Вітаю всіх! Це таро-прогноз для козерогів на наступний тиждень з 16 по 22 грудня. І так, козероги, давайте подивимося, що вас буде очікувати на наступному тижні. Витягнемо три карти на початок, середину і завершення тижня, і витягнемо дві додаткових. Що варто робити на цьому тижні, а чого бажано не робити на цьому тижні. Тобто пораду і застереження від карт. І так, козероги сфокусувались на своєму тижні. Нагадую, розклад не персональний, тому не може програтися у всіх, але надіюся, що таки стануть вам карти в допомозі. І так, початок тижня в козерогів, середина тижня і завершення тижня. Так, і дивимось, небажана стратегія для козерогів і бажана стратегія для козерога. Початок тижня. Лицар жезлів. Лицар жезлів нам говорить про якусь енергію, про запал, про якісь поїздки, про, так знаєте, от ви налаштовані все вирішувати, у вас появляється отака якась енергійність, ви хочете швидко прям все вирішувати, тому що лицар жезлів у нас швидкий лицар. Ще це може говорити, що ви будете багато їздити на початку тижня. Ну, а ще ця карта нам говорить про те, що в нашому житті може з'явитися людина. По знаку зодіака це Овен, Лев або Стрілець. У вас можлива взаємодія з такою людиною, можливо, вам потрібна буде допомога, можете звернутися до такої людини. Но більш за все, лицарі в нас показують рух. Тобто на початку тижня у вас багато буде руху. Середина тижня – колісниця. І середина тижня ви продовжуєте. Колісниця нам говорить також про рух. Колісниця нам більш говорить про рух до нашої мети. Ми енергійні, ми заряджені отаким позитивом, здійснювати свою мрію, рухатись до своєї цілі, причому дуже швидко. Колісниця – це швидка в нас карта. Карта дуже часто ще показує машину, тобто, можливо, у вас будуть якісь справи пов'язані з вашою машиною, ремонт, купівля, продажа, заміна якихось деталей, можливо, ви йдете вчитися здавати права на авто, тобто все, що пов'язано з вашою машиною. Карта колісниці в нас енергійна, тобто що лицар жезлів, що колісниця, енергії у вас буде предостатньо. І третя карта, дев'ятка пентаклів, дуже хороша фінансова карта, яка говорить, що козероги в кінці тижня задоволені своїм фінансовим станом. Карта говорить про те, що ви отримуєте якісь кошти, наприклад, отримуєте зарплатню, отримуєте якусь премію, кошти звідкись приходять, якісь у вас інвестиції.
Карта говорить нам про те, що ви можете потратити на себе кошти, і це приносить вам задоволення. Тобто в кінці тижня можливі якісь покупки, якими ви себе ощасливите, зробите собі приємно, що, в принципі, і дуже добре. Всі три карти для козерогів позитивні на цьому тижні. Бажаю, щоб вони і так і у вас програлись. Небажана стратегія. Небажана стратегія в нас карта суда. Карта суда в нас говорить про глобальні переміни якісь в нашому житті. Тому якщо у вас, наприклад, якщо ми беремо глобальну переміну, купівлю, продаж машини, якщо ви не збираєтесь такої робити, карта говорить, що на цьому тижні варто зачекати. Тобто ви можете придивитись, ви можете прицінитись, але іменно змінювати її поки що не потрібно. Якщо ви збираєтесь переїхати в іншу країну, карта колісниці теж може про це говорити. Карта суда каже, що поки що це не бажана стратегія, варто зачекати. Ще ця карта може нам говорити про те, що ми когось осуджуємо, можливо, ми щось говоримо десь про когось. Знову ж ця карта нам каже, цього робити не потрібно. І бажана стратегія для козерогів – трійка кубків. Відпочиньте, зустріньтеся з друзями, відсвяткуйте якесь свято, просто посидьте в колективі, поспілкуйтеся гарно, проведіть гарно час. Сходіть з друзями десь погуляйте, сходіть зі своєю сім'єю десь погуляйте, поїдьте до батьків, проведіть гарно час зі своєю родиною, проведіть гарно час зі своєю сім'єю, і ви получите максимально емоційне задоволення. Козероги, я вас вітаю, дуже позитивний прогноз на тиждень. Бажаю, щоб він програвся в позитивному ключі, як і показали карти. Підписуйтесь на сторінку і до зустрічі!